Виробники ріпчастої цибулі називають сезон дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років вдалим. Вони планують зібрати понад один мільйон двісті тисяч тонн цибулі, що на двадцять відсотків більше, ніж минулого року. Відтак, при стабільному внутрішньому споживанні та незначному зменшенні експорту слід очікувати зниження ціни для покупців. В основному цибулю до Львова привозять із південних областей України. Це Одеса, Херсон, частково Запоріжжя та Миколаїв. Тому на кінцеву ціну суттєво впливає вартість перевезення цибулі на захід.
По цибулі ми бачимо, що цього року приріст складає близько двадцяти відсотків, що сприятливо відбилось на ціні.
З початком грудневого похолодання відзначається незначне зростання цін на продукцію. На сьогодні на гуртовому ринку «Шувар» ціна на ріпчасту цибулю найпопулярніших сортів «Халцедон» та «Вольська» зафіксувалась на рівні дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Це на п'ятдесят відсотків менше, ніж у грудні минулого року. Окрім стандартних сортів, на ринку ви можете придбати цибуля зелена молода за ціною тридцять гривень за кілограм, цибуля салатна біла та червона п'ять-шість гривень за кілограм, цибуля ріпчаста ялтинська дев'ять-десять гривень за кілограм, цибуля порей вісім-десять гривень за кілограм.